Чернівецькі художники розписують військові трофеї для благодійних аукціонів. Роман та Марія-Ангеліна долучилися до міжнародної благодійної організації «Тунг збирає донати» ще влітку. Від організаторів отримують військові трофеї, а далі шукають тематику, за якою розписують відстріли. Марія-Ангеліна каже, для неї це неймовірна можливість допомагати армії.
Це не просто закинути в кудись там щось зготувати, поїсти. Да, це дуже важливо. Це всі мусять робити, і ми це робили на початку повномасштабного вторгнення. Але тепер, коли в мене є моя робота, моя творчість, котра може принести гроші військовим і допомогти їм мочити русських, <laughs> то це для мене просто неймовірно.
Дівчина додає, раніше малювала на звичайних полотнах. Тепер їй цікаво поекспериментувати на інших матеріалах, особливо тих, що мають свою історію, каже художниця.
Ця робота – це броня. Це броня, наша броня, яку ми наростили, і якщо в неї попасти, можна побачити, що є під нею. Хто ми такі всередині? Це квіти барвінку, а барвінок – це символ життя. У мене тут вони скорше символ живої душі. Яка наша душа? Яка українська душа? Хто ми такі під плитами броні?
Ще одна робота, яку Марія-Ангеліна передасть на благодійність – уламок від російської ракети. На ньому художниця зобразила портрет Валерія Залужного, а ще пейзаж, про який мріє чи не кожен українець.
Ми шукали поверхню, де це можна зробити. Нам там присилали кучу-кучу всього, мені щось не подобалось одно, друге, третє, а потім прислали це. Тут такий підходящий розмір і дуже цікавий, сама цікава форма оцього уламку. І я вирішила, що це воно.
Роман Степанов розписує уламки техніку, яку вигадав і випрацював сам. Малює лише перманентним маркером чорного кольору на контрастному фоні. Тематику малюнків обирає таку, аби відгукувалася йому та подіям, що зараз відбуваються.
Власник попросив написати щось веселе, бо йому не хотілося ще більше обтягувати цю річ якимось горем, бо гори і так великі, але хочеться якоїсь радості, якоїсь іронії над цим всім військовим. І тому я надіслав ескізи, і він обрав ось такий. Якраз до того, поки я малював цю роботу, нам надіслали перші леопарди.
Роман встиг продати на аукціоні 6 своїх робіт. За розпис, присвячений трагедії на Чорнобильській АЕС, заплатили 65 тисяч гривень. Художники кажуть, своїми роботами хочуть не лише допомагати армії фінансово, а й очистити нашу країну від проросійського сміття, перетворити його негативну енергію у щось пам'ятне та особливе. Олена Крічко, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал С4.